У нас буде зараз символічна подія, пов'язана з тим, про що ми щойно слухали, буде нагородження.
Так, річ у тім, що Україна перша країна в світі, яка запустила національного ШІ-асистента з державних послуг. Він не лише консультує громадян, а й надає державні послуги безпосередньо в чаті на порталі Дія.
І цю першість України вже зареєструвала Книга світових рекордів. Це офіційний представник міжнародного проекту Book of World Records. Ціла група міжнародних експертів підтвердила, що Україна дійсно перша держава в історії от з таким інноваційним рішенням.
Так, тож для нагородження ми запрошуємо на цю сцену Ганну Крисюк, генеральну директорку Книги світових рекордів. Так, дякую. Запрошуємо Віктора Ляха, президента фонду «Східна Європа».
Пана Жака Гербера, делегата Федеральної ради по Україні, уряд Швейцарії, і вже знайому нам Шарлотту Сюрен, заступницю керівника місії Посольства Великої Британії в Києві.
Саме ці країни, Швейцарія та Великобританія, є партнерами, що підтримали розробку ШІ-асистента. Тож саме зараз ми всі станемо свідками офіційного рекорду з формулювання першої у світі національний ШІ-асистент з державних послуг.
Тепер можу починати говорити я. Зробили це за мене, ведучі, я вам дуже дякую. У нас насправді зараз буде відбуватися така історична подія, і кожен з вас стане учасниками світового рекорду. Я дуже хочу, щоб всі, хто п'ють каву, всі, хто тільки-тільки зайшов, зареєструвався, зайшов до залу, тому що про це будуть говорити наші діти, про це будуть говорити наші онуки. І ніхто більше ніколи в світі не буде казати, де знаходиться така країна, біля якої країни Європейського Союзу, чи де вона знаходиться взагалі. Я хочу оголосити результати експертизи, яку проводили експерти 14 країн в 14 країнах, де про цифрові рішення, про цифрові країни дуже багато працювало експертів. І дійсно, віце-прем'єр дуже добре замітив, що Естонія одна з перших, і скажу вам більше того, багато наших експертів дискусію таку завели тиждень назад, щоб дуже добре перевірити і отримати офіційне підтвердження з Естонії, чи вони не були першими. Але коли почали проводити дослідження частоти експертизи, я думаю, що багато країн будуть стояти в черзі, щоб нас наздогнати. Тому, чи готові ви до оголошення результатів?
Нагадую дуже важливу інформацію, яка насправді дуже важлива і для безпеки, і для того, щоб цілий світ знав, ким є Україна в цифровому, цифрова Україна, я би так навіть назвала, що публікувати фото і відео сьогодні не можна. Навіть ми, Книга світових рекордів, маючи свої правила, публікувати не будемо. Це є така домовленість з організаторами, і вона насправді є дуже важлива. Але записувати можна, фіксувати можна, тому що кожен із вас сьогодні стає учасниками світового рекорду. Отож, у категорії винаходи і вперше Книга світових рекордів зафіксувала світовий рекорд, де Дія Ай, перший в світі національний цифровий асистент на базі штучного інтелекту, який надає державні послуги громадянам України. Світовий рекорд встановлено! І я з великою приємністю хочу нагородити першим дипломом підтвердження фіксації рекорду Книгою світових рекордів віце-прем'єра пана Михайла Федорова. Ваші оплески. А також всіх співорганізаторів і партнерів, які допомагали, щоб це цифрове рішення в світі було першим вперше, і кожна наша дитина, онуки, правнуки знали, що ми були першими в світі. Ваші оплески, фонд «Східна Європа». Пане Жак, ваші оплески. І пані Шарлотта, ваші оплески. Запрошую всіх до спільного фото рекордсменів. І давайте гучними оплесками поаплодуємо світовим рекордсменам Книги світових рекордів. Перший в світі національний цифровий асистент на базі штучного інтелекту, який надає державні послуги громадянам України, і світовий рекорд встановлено!